Понад дванадцять мільйонів тонн сміття накопичилося в Україні з початку російської агресії. Зруйновані будинки перетворюють на купу брухту. Важливо не просто їх відновити, але й вирішити, що робити з уламками. Європейський підхід – переробка. Але чи готові до цього в Україні? Ольга Читайло вивчала тему.
Франції вивезти будівельне сміття на полігон дорожче, ніж переробити. У нас поки навпаки.
Європа переробляє відходи будівельні і використовує. Відповідно, це вимагатимуть і в нас за їхні кошти.
Щоб стимулювати переробку сміття, уряд планує вдесятеро підвищити податок на захоронення відходів. Але об'єктів, знищених ворогом, це поки не стосуватиметься. Поводження з відходами – компетенція місцевих громад. І змушувати постраждалі громади зараз переробляти будівельне сміття ніхто не буде, кажуть в уряді. Але тим, хто шукає можливостей, допомагають.
Ми повністю допомагаємо. Міністр наш неодноразово зустрічався з проектом Джайка, це е, японський проект, так, який наразі вже е, Ірпінській громаді допомагає. Вони надали туди декілька е, установок, які допомагають переробити е, відходи саме руйнації.
Люди і самі б хотіли повторно використовувати будматеріали, каже очільниця Іванківської громади на Чернігівщині, до якої належить Ягідне. Факти не раз розповідали, як село, понищене ворогом, відбудовують волонтери. Спершу сміття вивозили на полігон, а потім зрозуміли – не діло і взялися за переробку. Та зіштовхнулися з проблемою.
На жаль, на зараз у нас немає техніки, яка б могла е, допомагати у цьому. Е, Ми отримали на кінець минулого року, ми отримали навантажувач, те, що дійсно дуже сильно допомагає. У цьому році, на цьому тижні ми, от, ми отримали великий екскаватор джі сі бі, який дуже сильно нам буде в допомозі.
Ця проблема очікувана, каже Роман Анохін, представник італійської компанії, яка виготовляє спецтехніку для подрібнення. До масштабної переробки слід готуватися не лише законодавчо, треба замовляти і закуповувати техніку, бо такої кількості спецмашин в Україні наразі немає.
Для того, щоб переробити цю кількість, нам орієнтовно потрібно вісімдесят плюс шредерів. Це за умови, якщо шредер в годину перероблятиме в середньому п'ятдесят тонн на годину, і він працюватиме безперебійно, без вихідних, тобто цілий рік.
Нині на Львівщині Роман демонструє одну із таких машин та пояснює її необхідність в Україні. Каже, планувати закупівлі треба вже, і цим, на його думку, має займатися і держава, і громади, і приватний бізнес. Робити це треба негайно, адже купівля техніки – процес тривалий.
В даний момент ви бачите переробку будівельних відходів. Дробарка налаштована на найменшу фракцію подрібнення, тобто двадцять міліметрів вихідна фракція.
Олена Швидка з Ягідного наголошує, самостійно з проблемою громадам не впоратись. Шукають партнерів, просять допомоги в держави. Доки не мали техніки, все робили вручну. Відродження села триває, із двох тисяч поруйнованих будівель відбудували вже майже половину. Ольга Читайло, Мирослава Соколовська та Луїза Єрьоміна. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.